Всім привітики! Я Агні Арт, і я щиро вітаю вас на моєму найкращому творчому каналі, де ви зможете навчитися малювати, дізнатися нові якісь лайфхаки, а також ви можете отримати купу мотивації. Ну що ж, сьогодні я буду вам показувати мої роботи за Інктобер. Хто не знає взагалом, перший раз чує Інктобер, що це таке, це такий, можна сказати, челендж, що проводиться щороку в жовтні, тобто 31 день ви малюєте на задані теми лише графікою. Що таке графіка? Це коли малюєте ручкою, тобто чорно-білими матеріалами. Якщо це акварель, наприклад, то також вона має бути чорно-сіро-білих таких відтінків. Давати тему і загалом показувати свої роботи. А я зробила ось таке собі відгалудження, таке мовити, в скетчбуці. Це у мене надпис така INKTOBER 2025. Хто хоче подивитися мої попередні інктобери, вони є на аккаунті. Загалом можете просто написати в пошук INKTOBER Агні Арт, і вам покажеться всі мої відео, які загалом є на цю тему. У мене вже було відео, де я вам показувала і дуже детально розповідала про 15 вже робіт, але саме сьогодні я вам просто буду коротко показувати саме на всі 31 день. Ну що ж, перша тема була вуса. Як ви бачите, тут у мене така капібара з картинкою, так би мовити, з картою України. Так, я вам казала про те, що чорно-білі матеріали, але я трошки порушила, так би мовити, правила і додала таких барв. Далі наступна тема – це сплетіння візерунок. А загалом в мене була ось задумка зробити якусь мандалу, загалом спробувати їх намалювати. Ну, ось така в мене вийшла мандала. Це моя улюблена розгортка з цього інктоберу, а ти пиши, яка твоя улюблена. Це все у мене тема корона та понурий, темний такий якийсь морок, не знаю, щось таке. Загалом тема марки, якщо з англійською, дуже багато є різних варіантів перекладу, тому дивіться, як вам хочеться. Це корона і Венздей. Я прямо одразу згадала, хто не в курсі, давно не слідкує за мною, наприклад, ви не знаєте, але я дуже люблю цю героїню і загалом цю індустрію, таку, цей взагалі всесвіт. Ну що ж, наступний це у нас олень та вухо. Ще мені хочеться зазначити на такій розгортці, що загалом більшість скетчів я створювала взагалом просто не вдома, навіть не сидячи, а буквально за 10-15 хвилин. Тому це дуже класний челендж, якщо ви хочете потренувати свої навички швидкого малювання. А це у мене ось такий олень. Він доволі простий, просто штриховка, а також вухо. Взагалом тема була не вухо, тема була проколювати, пронизувати. Ви завжди можете написати, що ви подумали першу вашу асоціацію. Для мене зразу прийшло в голову пірсинг, і я вирішила його намалювати. Далі, не менш цікава розгортка. Туторіал на оцю зірку є на аккаунті. А що це таке? Це в нас морська зірка та безрозсудливий, нерозсудливий. Нереально тяжка, можна було намалювати якусь ляльку, щось таке. Але я намалювала, наприклад, ось таку ось квіточку, яка виростає десь в горах. І ви бачите, тут якісь у нас кам'янисті загалом середовище, тому вона так проростає, нібито серед якогось каміння.
Далі, тема. Це у мене була тема важкий. Як ви можете побачити, людина у нас піднімає такий камінь, не знаю, якусь гірську, якусь масивну таку елемент вгору. Далі, це в мене була відьма. Загалом, зараз здається, що на камеру цього блакитний колір, але насправді це такий сірий індиго. Що таке індиго? Це синій плюс чорний, тобто не чисто чорний відтінок чи сірий. Так, це була тема замітати, підмітати. Я вирішила намалювати ось таку відьмочку, яка обирає, так би мовити, собі мітлу. Наступна тема, вона дуже для мене є смішною в цьому загалом скетчбуці, тема жало. Я намалювала ось таку бджілку. А тема, яка мені трошки такі складнощі в мене були з нею, це тема подрібнення. Я дуже довго думала, щоб не зробити щось таке банальне, тому в мене ось такі кавові зерна. Наступна тема напій. Ось такий напій в мене вийшов. Загалом ще тема можна перекладати як пити. Ось такий в мене лимонадик. А тема, яка є, можливо, такою, здається, дуже такою банальною. Загалом я дуже банально намалювала, це просто стовбур дерева, я зробила ось такі замальовочки. Тут якраз я завершила свій огляд, тому далі я трошки детальніше буду розповідати. Це у мене кросівочок такий, але тема була рваний, обірваний, загалом якийсь такий пошкоджений, ушкоджений. А наступні малюнки вже ніхто не бачив, можливо, ви бачили в YouTube Shorts, але загалом ні. А це наступна тема промах, тобто це промахнутися. І в цьому випадку я намалювала чорнило, яке розлилося. Загалом тут мало бути якийсь лист, щось важливе, але в мене просто вийшов буквально звичайний аркуш, але також дуже класно. Це дуже такий красива розгортка. А це у мене ключ, але загалом тема була, так би мовити, не ключ, а барвистий, тому я вирішила зробити такий барвистий ключик. А далі, 18-й день – це справа, домовленість, роздавати карти. Я об'єднала все, тобто у мене тут і карти, і домовленість, так би мовити, вони ще тут грають. Ось така більш хеллоуінська, знаєте, розгортка. А далі малюночок, який полюбився багатьом моїх підписників та глядачів, він набрав доволі гарні перегляди. Це тема арктичний. Я думала, можна було намалювати якогось льодовика, якихось морських котиків, але я обрала саме, так би мовити, пінгвінчика в такому шарфику. Туторіал на нього ви зможете знайти на моєму YouTube каналі та навчитися його малювати. Якщо ти хочеш або давно мрієш навчитися малювати, то підписуйся на канал. Тут, в принципі, у мене дуже багато туторіалів різної складності, різні теми. Є навіть аніме, Від аніме до якихось пейзажів, персонажів, таких як пінгвінчик, наприклад. А далі суперники, конкуренти. Загалом також така тема доволі дискусійна, можна було дуже багато чого намалювати. Це було. Я там бачила, до речі, можете зайти в Inktober хештег, там дуже багато робіт. Я бачила роботи, де був намальований якісь боксери, якісь карате змагання, щось таке. Але я намалювала інь та янь, ось такі дві рибки. Я знаю, що вони, типу, не зовсім підходять для цю тему, але мені чомусь одразу прийшло в голову. А далі, наступне, що ми маємо, це вибух. Знаєте, також я думала над вибухом якимось таким ядерним чи щось таке, і над гранатою. Я обрала гранату, тому що для мене здалося більш цікаво, можна обіграти. А щодо цього малюнку, у мене тут плямка, як ви бачите, така. Це в мене асоціюється з таким, нібито це якесь вже полум'я. Просто в цій техніці мені треба було більш сірим якимось кольором робити. Далі, ходимо далі, тема номер 22, це кнопка. Я намалювала дуже простий варіант ось такої кнопки, просто крапкою. Чесно, можна було тут написати стоп, якась сос, щось таке, але мені було лінь. І загалом я малювала цю роботу буквально за 15 хвилин на уроці в школі, тому, ну, типу, у мене вже не було варіанту, тому що, ну, мене треба було вже зробити цю роботу, аби переходити далі і завершити цей челендж загалом вчасно. А тема 23. Світлячок. Ось такий миленький, дуже смішний. Як ви бачите, я додала кольору. Я не можу іноді втриматися. Мені хочеться додати якихось яскравих акцентів, хоча я неймовірно люблю графіку. Тому це моя прям найулюбленіша тема, мабуть, як малювати загалом. А графіка — це моє one love. Наступна тема — це крикливий, галасливий, шумний, якийсь такий лауді, щось таке подібне. Це у мене ось такий папушка. Дуже милий такий, мені він подобається, він такий якийсь позитивний, якраз така розгортка з тваринками. Тема вже номер 25, вже ми скоро завершимо з вами, це тема пекло. Цю роботу я побачила десь в інстаграмі. Загалом я побачила саме одну людинку з таким полум'ям, і я придумувала сама, чому мені б не зробити дві людинки і зробити ось такі черепи. І якраз, мені здається, дуже класно виглядає, і така потужна, навіть на якесь татуювання було б дуже класно. Тому, кому треба, можете написати мені на пошту, я домовилась з вами, як там я можу на планшеті зробити вам, наприклад, ескіз. <laughs> Окей, наступне. А це тема загадковий заплутаний. Давай так, що вам приходить в голову? Якийсь вузол, так, мотузки. Але вузол мотузки я малювала в одному з попередніх інктоберів, тому я вирішила не повторюватися і намалювати ось такий Боже, згадаю зараз, Тетріс, начебто називається. Тому що він якраз був в тренді, всі в нього без перерви грали і до сих пір грають, тому я вирішила так зробити такі ось такі шматочки, які ніби складаються в один малюнок. Наступна тема — це цибуля. Дуже такого прикольного персонажу. Я вирішила не робити банально і зробити персонажу цибулю ось таку. Скелетний склоподібний. Можна було намалювати скелет якогось прикольного, але я вирішила намалювати ось такий просто череп. До речі, в художній школі малюю зараз череп, він у мене крутий. А якщо я не забуду, то я вставлю, але загалом, щоб він у мене не готовий, тому я, мабуть, покажу його вже пізніше в моїх YouTube шортсах. Тому обов'язково переглядайте іноді їх час від часу, там дуже класні відео. Ось такий він намальований буквально за одну секунду. Я просто за тим, як я пам'ятала в художці його намічати, що тут так, так, відношення приблизні, і я просто так намалювала. Але загалом він виглядати має не так, тому тут не треба мене за анатомію нічого писати. Ой, яка вона класна. А це, мабуть, місце номер 2 розгортці цій даю. Це Герміона Грейнджер. Туторіал є на YouTube каналі моєму, це відео якраз перед цим. Воно чомусь вам не дуже сподобалось, не знаю, там дуже мало переглядів, ну буквально 10. Для мого аккаунту, мені здається, що це замало, і ми могли більше. Але, можливо, просто він складний, адже це людинка, людей малювати всі бояться. Ось якось. Але тут вона дуже проста, я її буквально за 10 хвилин намітила і заштрихувала. Ось така. А тема була урок, lesson. Я якраз згадала якісь уроки такі хімії і вирішила їх намалювати ось тут. Переходимо до двох останніх робіт. Ця робота мені дуже сильно подобається. Це в мене Used Paint Tube. Я написала тут, що це в мене фарба, яка використана, тобто ось цей тюбик, який вже використали. Тема вільний, незайнятий, тобто вільний, незайнятий, але це я вам кажу на українську більш переклад, але загалом тут тема vacant, і я вирішила намалювати пустий, навіть не те, що не зайнятий, а пустий просто ось такий, так мовити, тюбик, не знаю, фарба. Переходимо до останнього, готові це побачити, і це, так, це нагорода. Ось такий кубок INKTOBER 2025, а також швидкий скетч, дуже доволі ефектно виглядає. І на цьому все. Ось такі в мене продуктивні 31 скетч вийшов. Подивіться, скільки це займає в моєму скетчбуці. Це, до речі, скетчбуки, вони дуже класні і вмісткі. На жаль, це не реклама, мені б дуже хотілося, щоб це було рекламою. <laughs> Ну, окей. Ну що ж, всіх дуже люблю. Я дуже вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. А обов'язково пишіть, який малюночок ваш був улюблений. Я дуже люблю цей челендж і раджу в наступному році вам також взяти участь. Можете малювати не всі роботи, а ті, які вам подобаються, поставте собі ціль намалювати хоча б 10 скетчів на теми, які вам будуть дійсно подобатись та цікаві.
Тому що я знаю по собі, і деякі теми взагалом не хочеться малювати, бо ти не знаєш що, вони здаються такими дивними, або навпаки, вони занадто прості, ти вже це мільярд разів малював, але це дуже класно прокачує ваші навички малювання, скетчингу. І скетч – це ж проста замальовка, вам не потрібно якось вибудовувати і малювати малюнки годинами, як, наприклад, в художній школі або тощо. Хоча там також бажано малювати доволі все швидко. А ну що ж, ось таке продуктивне доволі відео на 13-14 хвилин у нас вийшло. Я, як сказала, вдячна. Також хочу нагадати, що Agni Art є, звісно ж, в всіх соцмережах, які ви маєте. Ви можете підписатися на мій телеграм, а також у мене з'явився англомовний інстаграмчик, і буду рада вас також там бачити. Я хочу просуватися саме там також. Ну і пишіть, яке відео хочете. Можливо, вам сподобався якийсь малюнок, наприклад, сподобався папушка, і ви хочете на нього туторіал, але кольоровими олівцями. Звісно, пишіть, і я буду виконувати, намагатися ваші проханячки. Ну що ж, на цьому все. Бувайте!